одинадцятого та дванадцятого серпня у Києві відбувся Всеукраїнський форум лідерів суспільної думки. Метою проведення заходу було створення медійного майданчика для провідних українських блогерів, журналістів, мислителів, політологів та ідеологів. Організатором форуму став ідеолог Олесь Доній. Наступний блок, який розглядали на Всеукраїнському форумі суспільної думки, був присвячений сфері медіа. У наш час саме ЗМІ визначають структуру всього політичного поля, оскільки для більшості населення це єдине джерело інформації та канал зв'язку із владою. Що робити, аби ЗМІ надавали лише якісні матеріали та як не розчаруватися в медіа в епоху брехні, розповіли журналісти Вадим Герасимович, Алеся Бацман та Дмитро Тузов, а також екс-член Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Олександр Кочетков.
Ну, головне, що я свого часу був і розробником, і головне реалізатором, виконавцем, виконавцем першої в Україні концепції інформаційної безпеки. Концепція інформаційної безпеки була створена е, десь в кінці дев'яносто четвертого року, з дев'яносто п'ятого по дев'яносто шостий вона була певним чином реалізована, здебільшого. І вона передбачала, і це вдалося зробити. У нас на першій кнопці в Україні тоді був О Р Т, щоб ви там розуміли, і був ще інші телевізійні канали, і десь приблизно вісімдесят відсотків інформаційного продукту в українських медіа електронних були російського походження. І за всього два роки вдалося прибрати О Р Т, було створено один плюс один. Це такий інтелектуальний канал, він задумувався відразу, інтелектуальний канал україномовний. Україномовний. І замість О Р Т було Інтер. Це такий для плавний перехід з російськомовних для російськомовних, але з обов'язковим мовленням, інформаційне мовлення обов'язково українською мовою. Тоді, під час цієї реформи, яка у нас відбулася, були введені, законодавчо введені квоти на український національний продукт українського виробництва. Незалежно від мови, але українського виробництва, він здебільшого дев'яносто дев'ять відсотків приблизно був україномовний. Тоді були введені норми, що реклама в Україні по законодавчій повинна бути українською мовою, і безліч ще різних там рішень, які створювали, власне, українську інформаційну, український інформаційний простір, український інформаційний простір. І це вдалося зробити, ну там було, я був тоді і заступником прес-секретаря президента України, і членом Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Но головне, тут <laughs> така особиста позиція президента Кучми, з яким я співпрацював ще на Південмаші. Якось він на нараді за присутності прем'єр-міністра і всіх інших, він там підняв мене і сказав, от Кочетков мій віце-президент по телебаченню, радіо, всі цьому, цьому. От що він скаже, то й робимо. Ну, відповідно, у мене були певні повноваження, я міг вирішувати. Але Але що почало відбуватися далі? Тоді був романтичний період загалом. І те, що відбувалося в інформаційній сфері, і в політиці, тоді були люди, які просто на довірі, на ентузіазм, без жодних там олігархічних грошей проходили до парламенту, до Верховної Ради, щось там пропонували, просували, якісь закони можна було. І це було щиро, відверто. Тоді був шалений запит на інформацію з боку українських громадян. Тоді видавалося шаленими, шаленими тиражами виходили там різні друковані видання і все таке інше. Тобто вони були практично самоокупні за рахунок того, що люди купували ці газети, люди дивилися телебачення, був потяг суспільства до інформації, до правдивої інформації після радянських часів. До речі, в цій концепції, яка була не дуже так офіційна, але там було зафіксовано, що жоден олігарх, тоді їх називали фінансово-промислові групи, зараз ми їх називаємо олігархами, жоден олігарх не має права володіти електронним засобом масової інформації, які виходять за межі двох областей. Не має права. Бо це буде спричинити дуже потужному, надто потужному впливу оцих фінансово-промислових груп, читаю олігархату, на суспільно-політичну ситуацію. Ми це розуміли. І ми за цим слідкували. Але потім почала розвиватися ринкова економіка, капіталізм такий дикий, і з'ясувалося, що всі без виключення медіа, друковані, електронні, радіо, телебачення, все, що завгодно, неокупне. Почали підійматися тарифи на електричність, на електрику, на все це, на трансляцію, все це, і все стало, на, ну, за виключенням декількох чисто розважальних радіостанцій, і все неокупне. Тоді першим там почав займатися Віктор Пінчук, тоді довелось доручати оцим самим олігархам, яким раніше було заборонено, вкладатися в національні, електронні, в першу чергу, засоби масової інформації і друковані. Всі ці видання, які там виникали, факти і все таке інше, вимушена позиція, бо нема грошей, чим це утримувати. І далі свобода слова, бачу, існувала за рахунок того, що була певна конкуренція між олігархатом, між собою, вони підтримували це певну свободу слова. Зараз олігархата нема фактично, війна і все таке інше. Хто буде вкладатися в медіа, не знаю. Е, є позиція монополізації під час війни з боку держави. На жаль, потяг українців от до свободи, до свободи волевиявлення, до свободи зібрань він значно більше, ніж потяг українців, українського суспільства до інформації. І зараз ми фактично маємо кризову ситуацію. Єдиний вихід – розвивати е, стрімінгові платформи, розвивати соціальні мережі, робити їх українськими, створювати їх в Україні. Єдиний вихід, який зараз є.
Дякую за чудову ретроспективу від дев'яностих до сьогодення і легкий захід вперед. А в мене кілька таких питань, деякі простенькі, а деякі там подумати. Простенькі. В нас е, жур... є депрофесіоналізація журналістів, тобто я не знаю, тобто які професійні журналісти би зараз могли би писати огляди, тобто професійної журналістики в нас стає все менше і менше, на мою думку, суб'єктивно, можливо, я щось не помічаю. І друге питання, навіть вся панель чудове висвітлення внутрішнього конфлікту, ми воюємо з Росією на території України, за медіа проти фейків звучало. Чи ми готові експансію наших медіа на світовий, тобто, скажімо, українці зараз виїхали за кордон, чи наші медіа готові працювати на весь світ, наскільки ми до цього готові, і чи ми цей інфопривід, який став, вибачте, який коштує нам десятки тисяч життів, чи ми можемо використати, щоб ми все-таки стали звучати на міжнародній арені, але не тільки для себе? Дякую.
Дякую. Друзі, у нас завершується вже цей блок по хвилині, як з завершення вже всієї розмови. Почнемо з пана Олександра, потім пані Олеся, а після того пан Вадим, після того завершить пан.
Стосовно стандартів журналістики і все таке, а от це запит суспільства. Якщо в нас є запит на справжню журналістику, вона обов'язково з'явиться, бо талановиті професійні люди є. Якщо такого запиту нема, є на псевдожурналістику, ну, відповідно, в топі будуть люди, які є псевдожурналістами. Стосовно готові чи не готові українські медіа, ні, не готові. Не готові. І я там брав участь в певній там аналізі діяльності наших закордонних медіа, спрямованих на закордон, те, що за державний бюджет, вони, да це страшне просто, там, ну, ефективність, ну, таку, яку неможливо уявити собі, тобто абсолютно нульова ефективність. Те, що є, і те, що зараз працює, це фактично волонтерське. Держава тут програє страшенно.